Ось уже ми із вами все ближче і ближче підходимо до величної події Різдва Христового. І кожен у своєму серці і у своїй душі несе на це свято той дарунок, який складав протягом свого життя. І цей дарунок, возлюблені у Христі, браті і сестри, є найкращий тоді, коли він співзвучний зі словом «дякую». Справді, якщо ми прибігаємо до Господа і попри всілякі чи то труднощі, чи то обставини, які у нашому житті виникають, ми йому дякуємо, то за це Господь ще більше буде нас винагороджувати. І вже буде нас винагороджувати навіть не так випробуваннями, а як тією благодаттю, що виходить від Нього. Коли ж наше життя дисонує із цим словом «дякую», тобто не співзвучне із ним, не має у нашому житті, у нашому серці ніякої подяки до Бога, то що ми можемо йому принести? Ми йому приносимо ось ті скорботи, які інколи ми думаємо, що падають на нас. І ми, коли не справляємося із ними, і починаємо чи то нарікати, чи щось інше робити, що не відповідає для хри... невідповідне є для християнина, то дарунок цей Господу є дуже неприємний. Бо він рівнозначний із тим, як уже під час великих страстей його били батогами, нагайками і розпинали на хресті. Чому? Тому що наше серце тоді не стає гідним для того, щоб прийняти Бога. Тому сьогодні, возлюблені у Христі, браття і сестри, Свята Церква подає нам ось цей дивовижний і водночас інколи для нас незрозумілий євангельський уривок від святого апостола і євангелиста Матфея. Починається він із багатьох різноманітних імен, які, у свою чергу, коли ми замислимося, відіграли велику роль у історії спасіння людства. Але коли ми так глибше подивимося, то побачимо серед цих імен, неодноразово я вже це вам казав, як і великих праведників, так і затятих грішників. Чому так є? А це також стається із того промислу Божого. Для того, щоби ми із вами, будучи уподібненими до тих грішників, могли зрозуміти, що Христос народжується заради і нас також. Що Він приходить у світ не тільки із роду одних праведників, для того, щоб тих праведників увести у Царство Боже, але приходить у світ для того, щоб праведників, вводячи у Царство Боже, вилікувати, зцілити і грішників, щоби і вони могли відчути ось ту благодать Божу. І ось, коли ми перечитуємо ці імена, то починаємо уже і так роздумуємо над цим, то починаємо уже все більше і більше розуміти ось той великий задум Божий щодо спасіння людства. Більше того, коли уже починаємо читати далі і бачимо, як Бог випробовує не тільки ось тих праведників, але вже і самих Іосифа і Марію, то маємо збагнути, наскільки сильно вони довіряли Богу. Згляньмо на Йосифа. Він, побачивши, коли узяв собі за дружину пречисту Діву Марію, коли став її обручником, він побачив, що Діва Марія вагітна. І не бажаючи, щоби хтось її засудив, вирішує таємно, потай відпустити її. Чому він це робить? Робить хіба він це тільки із того, щоб її ніхто не засудив? Зовсім ні. А робить він це зі своєї любові. Любові до Діви Марії, яку полюбив як свою дитину, бо був набагато старший від неї. Любові до неба, до Бога і любові до людей. Як він поступає, як він намагається, щоби вона не зазнала тої неслави серед людей. І за що також отримав нагороду. Бо відразу йому у вісні являється ангел і сповіщає ось ту дивовижну новину. Каже, щоби Йосиф її не відпускав, а опікувався нею, щоби Йосиф піклувався про неї і про те дитя, яке буде народжене. Бо те дитя зачате від Духа Святого. І каже ангел Господній, даш йому ім'я Ісус, даш йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Іосиф що робить? Іосиф довіряє Богу. Іосиф довіряє небу. І попри, напевно, різні труднощі, які могли би скластися у його житті в подальшому, він бере під свою опіку Діву Марію і опікується нею, а потім згодом і опікується Ісусом Христом, народженим від Діви Марії. Дивлячись на це, возлюблені у Христі, браття і сестри, ми маємо брати і собі за приклад ось цієї віри Йосифа. Маємо брати і собі за приклад і втілювати його у своє життя, для того, щоб ніколи не сумнівалися у тому, коли щось нам посилається у життя із неба, щоби будь-які випробування, які складаються у нас, ми могли із подякою до Бога їх перенести. Бо, як я сказав на початку, усі ми приступаємо до свята Різдва Христового, наближаючись до Нього, несемо удар Богові, подібно як ось ті царі, Богові подяку. І тому, коли будемо довіряти Богові, коли будемо вірити у ті Його промисли і все те, що Він подає нам у житті, будемо за те дякувати Богові, то тоді наша віра буде винагороджена від Бога. Тоді ми зможемо ось цією своєю вірою завжди бути із Богом. Завдяки ось цьому нашому дарунку, дарунку подяки. Тому, возлюблені у Христі, браття і сестри, ось так сьогодні, дивлячись на ось цей євангельський уривок і знову і знову прокручуючи у себе у голові, перечитуючи ці імена святих угодників Божих і великих грішників, і згадуючи подію Різдва Христового, про яку також сьогодні описується у Святому Євангелії, ми маємо підготувати себе до цієї зустрічі. Вже лишилося зовсім мало, кілька днів. І водночас церква хоче нам нагадати, щоби зустріч наша із народженим Спасителем була зі щирим серцем. Щоби ми прибігли до Бога із відкритою душею, наповненою подяки Йому за пройдений час, за прожитий рік, і щоби, приносячи цей дар Йому, сказали: Господи Боже, я довіряю Твоєму промислу, я вірю у те, що Ти мене не залишиш. І усю свою надію я складаю на Тебе. Ось так, коли будемо жити, возлюблені у Христі, браття і сестри, то дарунок від Бога взаємний на наш дарунок Йому обов'язково прийде скоро. І не дасться для того, щоб чекати на нього. Зовсім мало часу лишилося. Але повірте, цього часу вистачає, щоби себе підготувати для Бога. Бо як говорить Святе Письмо, що Господь приймає і тих, хто приходить рано, і тих, хто приходить і в останню годину. Будучи уже у часі останньої години, возлюблені у Христі, браття і сестри, Складімо свої серця для Бога, піднесімо свої душі до Бога, щоби, зустрічаючи Його у світлі Його величного Різдва, ми змогли із вдячністю сказати: дякую Тобі, Господи, за прожитий час. Вірю і довіряю Тобі тому, що Ти мені подаєш. Нехай Господь Бог поблагословить нас, дасть нам сили дочекати цього свята, а ми, у свою чергу, із великою вірою приймімо Його у свої душі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!